Треба десь тут.
Ні, боже, я проходжу, капець.
Ну. 30 серпня близько 18 години на вулиці Клима Савури трапилася автотроща. Бачимо, що легковик БМВ з'їхав у кювет з вулиці. Бачимо, що автівка зазнала значних механічних пошкоджень. Очевидці повідомляють, що у цій ДТП є постраждалі. Добрий день.
Добре.
Бачили, що сталося? Чи не бачили?
Я не бачив.
Всі живі, чи когось травми якісь, когось забрали?
Ні, одна померла жінка вроді.
Загинула жінка?
Да.
Це пасажирка чи водійка, ви не знаєте?
То спитайте от всіх.
О, син його, її стоїть, о. Білий, з бородою.
От ось білий, білий, от бачите, от туди, туди дивіться.
З бородою, о, то його син.
Ага. Лікарі казали, що загинула? Чи?
Да, дзвонили, кажуть, що загинула. Ага.
То ви десь тут живете поряд?
Нова хата.
Да, почули звуки і вийшли, побачили.
Ну,
Угу. Часто у вас тут аварії стаються так на бук?
часто. <laughs> Я вже того забора п'ятий раз чи шостий ремонтую. І грузова була аж туди заїхала аж в кухню МАЗ.
Угу.
Тут був этот Volkswagen, ото збив чотири секції того.
Угу.
Тепер знову.
Вчора син на рибу пустив. Внуку кажу,
Наразі на місці працюють правоохоронці, медики, а також приїхали родичі потерпілих. Наразі з'ясовують всі обставини цієї автопригоди. Більш детальніше про цю автотрощу повідомлять у правоохоронних органах. Нині на місці працює слідчо-оперативна група поліції.